Компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження. Це Hyundai Tucson на 2,4 бензиновому двигуні на повному приводі в комплектації Sport. Автівка приїхала з Америки з мінімальними пошкодженнями, відновлена повністю в оригінал. Ось такий вигляд автівка має по колу. І що в нас є по комплектації? По комплектації в нас іде тонування, безключовий передній доступ, датчик мертвої зони, потім повний електросклопакет, блокування замків задніх дверей, електрорегулювання дзеркал. Потім ось такий ось у нас салон. Салон у нас шкіряний на електрорегулюванні водійського сидіння. Потім задній ряд у нас в ось такому ось стані, він у нас з механічним регулюванням, з підлокітником і підстаканником. Потім у нас є повне мультимедійне кермо. Ось така приборна панель, вона у нас цифрова, жодних помилочок у нас нічого немає, 160 тисяч оригінального пробігу. Потім коробка автомат, вибір режимів руху, допомога при спуску з гори, блокування диференціалу, двохзонний клімат-контроль, підігріви, камера заднього виду з динамічними лініями і повний екран мультимедії. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Чик.